Так, всім доброго дня, намасте. Значить, дивіться, з приводу холки у чоловіків чи жінок, ну, частіше чомусь воно у жінок відбувається, можливо, за принципом відкладення жиру. Значить, оця холка, вона утворюється, по-перше, коли є дисфункція грудних і шийних, нижніх шийних, верхніх грудних. Ну, відповідно, це треба робити все, від тазу до всього, тобто ми йдемо по протоколу, але також треба розуміти, що це є результат неправильної осанки і, власне, зокрема, під час сидіння. Тобто людина, коли сидить, у неї подається отако вперед сильна голова, і через це відбувається застій крові, лімфи, і ця холочка, це фактично це застій. Дехто робить там на ній масаж, це можна робити, але після того, як ви все виправили, так. Але обов'язково, окрім того, що ви працюєте з людиною, вона повинна, ну, так як ви повинні їй сказати: "А ну сядь", вона сіла, так? І ви повинні їй отако підійти збоку, сказати: "Так, чуть-чуть голову сюди, чуть-чуть сюди", і розкрити плечі, опустити лопаточки, і щоб людина почала рівно сидіти. Тому що чи в машині, чи, скоріш за все, що за комп'ютером, вона отако сильно опускає голову, і через це формується ось такі, ну, скажімо так, ця холка, що її так всіх турбують. Але фактично це є застій рідини. Ось.